Везувій – красивий і водночас смертельний вулкан, який поховав Помпеї, перетворив на кам'яні могили процвітаючі міста і стер із землі життя тисяч римлян. Як виглядають Помпеї сьогодні? Що відчуваєш, коли піднімаєшся на Везувій? Все це ми розберемо у сьогоднішньому відео. Мене звати Андрій, я фотограф, мандрівник і з недавніх часів ще й ютубер. Ще ніколи це не казав, а зараз буду вперше це робити. Підписуйся обов'язково на канал. Я багато мандрую, я серйозно взявся за YouTube, тож відео попереду буде багато. Ну і звісно, я буду дуже вдячний за любу активність, яку ти проявляєш на цьому каналі. Це дуже важливо, враховуючи те, що канал новий, свіжий, тільки но створений недавно, і активність дуже важлива. Дякую. Що ж, тепер переходимо безпосередньо до самої поїздки. Що це взагалі була за поїздка? Це була моя відпустка, в ході якої я відпочивав, ну, умовно, <laughs> будемо вважати, що відпочивав в Південній Італії, а саме в районі Калабрія. Про Калабрію у мене вийде відео, це буде наступне відео, дуже гарний регіон, тому обов'язково раджу глянути. Також в планах було познайомитися і дослідити Неаполь, відео про Неаполь, дуже таке емоційне <laughs> відео, тому що Неаполь – це щось з чимось, у мене вже є на каналі, це попереднє відео, теж раджу глянути. Ну і вишенька на торті всієї цієї поїздки, усіх цих мандрів, це Помпеї і Везувій. Я залишив ці місця на останні дні відпустки. Летів я в Неаполь зі своїм другом Василем. Вася. Під час самих перельотів з Праги в Неаполь ніяких таких суттєвих пригод не було, але все найцікавіше почалося саме в той момент, коли нам потрібно було добратися в самі Помпеї. Нам дуже пощастило, в лапках дуже пощастило, оскільки саме в той період часу, коли ми були в Італії, там проходили страйки. І страйки ці проходили якраз таки у сфері транспорту. Тобто в Неаполі, та й в принципі я чув не тільки в Неаполі, в Римі, в Мілані, всюди проходили ці страйки, всюди були проблеми з тим, щоб кудись доїхати. Взагалі в Неаполі і без страйків, там все дуже весело, оскільки їхній центральний вокзал – це, знову ж таки, щось з чимось. В рамках самого центрального залізничного вокзалу там діє кілька е, транспортних компаній, тому треба для початку розібратися взагалі, кого обирати, з ким куди їхати. Треба розібратися з цим. Плюс потім там є основні платформи, а знизу там ще є платформи метро. І як виявилося, для того, щоб добратися в Помпеї, нам треба було знайти ще окремі платформи, які знаходилися взагалі в зовсім іншому місці, окремо від основного залізничного вокзалу. І транспортуванням там займається зовсім інша компанія. Тобто в звичайні дні, коли страйків немає, проблем з тим, щоб добратися до Помпеїв, абсолютно ніяких немає. Але в нашому випадку довелося трішки заморочитися, витратити купу нервів і <laughs> в кінці кінців знайти ту платформу і ту транспортну компанію, яка нам потрібна.
Так, ну що, нарешті, нарешті ми розібралися з цими довбаними квитками. Це просто якийсь квест. Сьогодні в зв'язку з цими страйками тут одні їдуть в Помпеї, одні не їдуть у Помпеї. Коротше, <clears throat> на центральному вокзалі, як виявляється, є дві гілки метро, є станція центрального вокзалу, на центральному вокзалі є різні контори, які возять людей, а нам треба було ще на окрему станцію, яка взагалі окремо знаходиться від центрального вокзалу, яка сьогодні їде в Помпеї. Надіюся, я не знаю, сказали, поїзд їде, сидимо, чекаємо.
Поїзд наш все-таки приїхав, і ми благополучно добралися в Помпеї.
Так, ми у Помпеях. І це знову якийсь квест, бляха.
Тут я змушений попередити, тому що в цих місцях бомбило не тільки від вулканів, бомбило там і мене добряче так. Особливо на самому початку, коли потрібно було зайти в ці Помпеї. Ну, я показую все, як є, без романтизації, тому, власне, ось.
Я намагався купити квиток онлайн, щоб не стояти в цій дебільній величезній черзі. Цей сайт – це просто якийсь треш, я не знаю. Щоб отримати той квиток, там треба заповнити дані, я не знаю, більше як на отримання документів в Чехії. Я це заповнював, я не знаю, ну хвилин десять, поки ми стоїмо в цій черзі, я заповнював е, всі ці дані. В кінці кінців воно мене просто викинуло назад на початкову сторінку. І, і все, і ти заново заповнюєш. Ну це просто, це в мене в голові це не вкладається. Як можна зробити настільки дебільний сайт і дебільну систему? Я вже мовчу про цей вхід сюди, в ці Помпеї, де сто п'ятдесят разів тобі намагаються впарити ці аудіогіди. Тобто перше, що ти бачиш, це каси, на яких пише квитки, tickets, ти йдеш туди, логічно. Але це не є звичайні нормальні квитки, це квитки, щоб купити аудіогіда. Я кажу, мені не потрібен аудіогід, ідіть в наступне віконечко, піднімаєшся на другий поверх у наступні вікна, там знову аудіогіди. І звідти тебе відправляють знову вже на вхід, і на вході на тебе чекає черга в мільйон людей, тому що онлайн-квиток купити нереально. У мене все. Так, ну все, я вже перенервувався купівлею цих квитків, і з цими чергами, і з цим усім. Але ми нарешті зайшли, вже гуляємо Помпеями. Відійшли трохи від людей. Основна топова точка – це центр міста, форум. Зараз йдемо туди, подивимося, що там. В теорії це місто, яке прям завмерло в часі на дві тисячі років. Така собі машина часу. Чисто моє суб'єктивні враження, тут цікаво, безперечно цікаво. Але сказати, що якийсь вау-ефект, чи я прям відчув, що я перенісся у часі, то ні. Мабуть, через те, що тут досить акуратно це все складено, розкладено, це вже такий музейний варіант. І плюс дуже багато людей, всі ходять, тут щось зняти естетичне, гарне, так, щоб не замальовувати потім цих всіх людей по дві години.
Складно, можливо, але складно.
Тут маленький спойлер, моя думка стосовно Помпеїв дуже сильно змінилася до кінця цієї прогулянки.
Що таке взагалі Помпеї? Не всі ж знають, що таке Помпеї. Помпеї – це древньоримське місто, яке було засноване і існувало у підніжжя Везувія, який, власне, і поховав це місто потім. <laughs> Ну, це вже таке. Місто було знищене двадцять четвертого серпня сімдесят дев'ятого року нашої ери. Я розумію, це дуже душна інформація, але я буквально тезисно так пару рядочків проговорю для е, загального розуміння, що це взагалі тут відбувається, що коїться, що всі їдуть в ці Помпеї. Значить, місто накрило попелом під час виверження Везувію. Мені насправді доволі складно уявити, якої ж сили був цей вулкан, тому що сам Везувій, ну я бачу фізично, він далеко звідси. Ну, він прям доволі далеко звідси. Для того, щоб піднятися на Везувій, звідси треба їхати автобусом. Там не знаю скільки часу, але ну, він далеко. І похоронити таку кількість людей потужно, що я можу сказати. Так, я почув, що ми тут щасливчики, тому що нам відкрили вхід у дім. Виглядає дуже цікаво, тому що тут прям можна от всередині, в самому домі походити. І, як я розумію, він дуже непогано зберігся якраз таки. Нас пустили в ще один дім. Я назву теж обов'язково там пропишу. От чесно, ці будинки, заходити в будинки, прям дуже класна тема. Перед цим воно було так, ну, форум, всі діла, це в Римі можна подивитися щось схоже. А от саме в ці будинки зайти, тут дуже гарно вони прикрашені, дуже приємний ось цей матеріал. Сказали, що не можна мацати, але я чуть-чуть мусив помацати, бо це капець. <laughs> Воно тут дуже приємно виглядає, дуже приємні відтінки, кольора. Прям круто. Ну, мені сподобалось. Тут взагалі кімната з кістками, <clears throat> я так розумію, це з людьми, які були знайдені тут, чи може десь, не знаю, неподалік. Ну так, жив собі спокійно, потім бахнуло і на дві тисячі років застряг тут ходять всі, дивляться на тебе. Так, я не заплатив за гіда на вході, але я заплатив за чат джі пі ті на місяць, так що <laughs> в мене з'явився інтернет, і я вияснив трішки про цей дім. Ну, насправді тут не так багато інформації, якоїсь такої більш конкретної. Це приватний будинок, вілла. Мене трішки вразило те, що тут тисяча вісімсот квадратних метрів, я просто в шоці. Ну, площа дійсно велика, простора, я не думав, що настільки. Тут жили дійсно дуже багаті люди, і ті кістки, які я бачив, це якраз такі кістки тих вісімнадцяти людей, яких знайшли у цьому домі, які намагалися врятуватися від вулкану. Про ось цей будинок попередній, дім Цею, знову ж таки, якщо я правильно вимовляю, інформації насправді теж не дуже багато, але якщо коротко, то це був Більш компактний, менший будинок, домус. Все одно він вважається доволі престижним для Помпеїв того часу. Мені, відверто кажучи, він дуже сильно сподобався, тому що е, оце оформлення червоне, яке там є, мармур, розписи на стінах, ну прям чесно, вау. Я не знаю, <laughs> якби я жив у розкоші і багатстві, і на вулиці був би Древній Рим, я б хотів, щоб мій будинок виглядав приблизно якось так. Ще один дім, який доступний для відвідування. <clears throat> Тут уже більше йде поєднання а, саме такого міського життя і аграрної промисловості. Тобто тут сади, сади, плюс а, показують там купу всякого знаряддя для обробки продукції. Ну, я думаю, це знімати не дуже цікаво, але якщо коротко, то от виглядає якось так. Можна прогулятися виноградниками і відчути себе заможним римлянином, у якого купа хазяйства. І, на щастя, нічого не треба робити, бо я би вмер під цим сонцем, тут ходити, оце все займатися якимись справами. Везувій ще цілий, здоровий, я вже тут лежу під цим <laughs> кущем. Тут є окремий такий скляний склеп. Доволі тяжко зняти, тому що воно в склі і відбиває зображення. Зараз спробую звідси. А тут, як я розумію, збереглися закам'янілі рештки людей, які загинули під вулканом. Що нас взагалі вчить вся ця історія? Якщо на вулиці якийсь апокаліпсис, вулкан, там, не знаю, що-небудь, треба добре думати, в якій позі загинути. Це ж капець, потім люди будуть ходити через дві тисячі років і, і дивитися. І ще один момент, про який обов'язково я хочу поговорити, це дорога. Дороги тут, ну, прям, чесно, супер круті. Я не знаю, як вони в практичному використанні, але ці всі каменюки, з яких вимощують ці дороги, ну, це прям викликає відчуття поваги. Я бачу вже дороги, які збереглися ще з часів е, Риму. Ну, це в Римі. <laughs> Як там, так і тут ці дороги, ну, вони, я кажу, викликають відчуття поваги. Тобто я не знаю, наскільки тяжко їх робити. Я думаю, дуже тяжко ці дороги було вкласти. Ну, це прям крута штука, зроблено на совість. Це капець. Я знайшов під склом ці червоні оформлення, про які я говорив в будинку, ці, що зустрічалися. Я не знаю, наскільки їх буде видно, оскільки вони знову ж таки під склом і ці всі бліки, воно ніфіга нормально не можна зняти.
Але вони дуже гарні. Не знаю, ніколи не уявляв свій дім в червоно-золотому оформленні. <laughs> Але тепер, напевне, що в поєднанні з чорним кольором, я так підозрюю. Ну це прям дуже круто. Серйозно, це прям дорого-багато, причому дорого-багато не, ну, не в плані циганщини, а в плані от дійсно стильово. Так, заходжу кудись, де темно і дуже така інтригуюча музика. Цікаво, що тут? Що я можу сказати? Ці люди однозначно шарили в мистецтві. Якщо навіть я, такий невіглас у цій галузі, отримує кайф, то значить вони реально шарили. Це дуже гарно і воно викликає відчуття не просто естетичного задоволення, воно викликає бажання володіти чимось таким от у себе вдома. Як на мене, то це прям показник. Ну, дуже класно. Навіть такі ніби прості речі, на які би так раніше не звертав уваги, але вони якось так делікатно обіграні. Так, мушу визнати, я помилявся. Мені здавалося, що цих Помпеїв тут на півгодини обійти і на цьому все. Насправді, я вже от зайшов в один дім, в другий, в третій, потім зайшов сюди в якийсь такий музей, і я розумію, що це просто купа часу. Це багато є що подивитися. Дійсно, варте того, щоб сюди заїхати. Це я ще не дійшов до кінця. Я от зараз по кругу обходжу всю цю територію. Тут ще щось є, от ще щось масштабне і симпатичне. От я туди йду. Так, значить, це один із найстаріших амфітеатрів, які дійшли до наших днів саме в такому добре збереженому вигляді. Значить, що тут відбувалося? Ну, все по класиці. Гладіаторські бої, розваги і тому подібні речі. Ще один дім, у який можна зайти, де теж є оце дорого багато червоно все ззаду. Ось, до речі, альтернатива, все в голубих відтінках. Це все одно кайфово, я не знаю, як вони це робили. Окей, я сильно недооцінив масштаби цього міста, тому що я пройшовся трішки туди-сюди, повернув, заблудився, ще раз повернув і зрозумів, що <laughs> ходити цим містом можна дуже довго, серйозно. Особливо, якщо роздивлятися все в деталях, то тут дуже багато всього. Ось я зараз дійшов до перехрестя, ну просто покажу приблизно, Ось. В одну сторону можна йти, в другу сторону можна йти, всюди можна кудись повернути, всюди можна щось роздивлятися, дивитися, кожен камінчик, кожну вазу, кожну кімнатку, куди можна зайти. Ось тут, до речі, водопій, але який не працює. Хоча я от знімав перед цим, там є один, який працює, де можна набрати води, де я напився води. Робочий. Якщо підвести підсумки по Помпеях, то я скажу, що це круте місце. Однозначно, відвідуючи Неаполь, якщо є час, є можливість, обов'язково треба сюди заїхати. Тут дійсно є можливість отримати унікальний досвід, як на мене. Дійсно великі масштаби міста, яке збереглося ще на секундочку з сімдесят дев'ятого року нашої ери. Ну, це прям круто. І якщо самі оці вулиці, дороги і будівлі ззовні, вони ще зустрічаються в певній кількості і ну, в різних варіаціях в різних містах в Італії, то саме цей досвід, коли можна зайти у будинки всередину, для мене це, напевно, найцікавіше, що тут було. Дуже гарні оформлення, кажу, мене це прям зачепило, мені дуже сподобалося. Це класний досвід, мені це прям сильно сподобалося. Ще, що мені сподобалося, це те, що хоча тут є якась нереальна кількість туристів, навіть враховуючи те, що я тут сьогодні в понеділок. В понеділок мені здавалося, що тут не буде нікого. Ага. <laughs> Так, так. Людей дуже багато, прям дуже багато, але якось всі розходяться по Помпеях, і тут, як не дивно, але частенько зустрічаються локації, де нікого нема, де прям тишина, де можна спокійно прогулятися, де можна зняти матеріал, де можна просто побути самому, от наодинці з цим містом, так куди більш краще виходить його відчути, проникнутися з цією місцевою такою атмосферою. Я ось взагалі зараз знайшов таке прикольне місце. Тут якась така площа, я бачу, колонки встановили, видно, тут проводять якісь виступи. Ось. Сюди взагалі ніхто не заходив, хоча воно прямо біля форуму, от збоку двері, іди, дивися. Ніхто не заходив, я зайшов, почав знімати, дивлюся, вже все. <laughs> все. Портал відкритий, вже людей от п'ятнадцять підтусувалися сюди. Ну, але нічого, я вже рухаюсь далі. Попереду, попереду Везувій. Я сподіваюся, ми ще встигнемо, тому що там є якісь обмеження по часу, коли людей пускають, відвозять і так далі. Це ж треба розбиратися з цією дорогою. Але я думаю, в нас вийде.
Для того, щоб все-таки добратися на Везувій, навіть з Помпеїв, це теж потрібно пройти цілий окремий квест. Потрібно купити квиточки окремо на автобус, потім потрібно купити квиточки на вхід на сам Везувій.
Пізню третину міста.
Там жменя каміння.
Жменя Помпеї.
Жменя Помпеї. І так, значить, я своєю харизмою тут е, виклянчив нам ще квитки на цей, на Везувій, так що ми їдемо на Везувій автобусом. То треба окремо квиточки купувати на автобус і окремо потрібно квиточок ось такий для того, щоб пустили на сам Везувій. Їхати приблизно тридцять-сорок хвилин туди в одну сторону. А зараз у нас десь уже яка? Це у нас уже третя година дня. І повернутися назад можна в п'ятій або максимум шостій годині. Ну, само собою, ми будемо сидіти до останнього. Так, ну що, доїхали, доїхали ми на наш Везувій, на парковочку. Скажу, робота цих водіїв супер стресова. Ми в один момент наїхали просто на інший автобус, прямо на серпантині. А дорога там дуже вузька, повороти круті, ну все як в кращих традиціях підйому на гори. Купа людей, нас поки нікуди не пускають, кажуть чекати. Для цих автобусів тут супер мало місця. Як вони тут всі їдуть, я взагалі не уявляю. Нарешті нас пустили. Тут без нервів теж не обійшлося. Почекайте десять хвилин. Почекайте двадцять хвилин. Почекайте знову десять хвилин. Підйом тут ніби фігня. Піднятися всього-то метрів сто. Сподіваюся, це буде недовго. Ну, вид симпатичний. Так, ну що, я на Везувії. Але я засмучений, тому що <laughs> я ще не встиг навіть дійти до кінечної точки. Неймовірний вид, я погоджуюсь так. Але я навіть не встиг дійти до кінечної точки, і до мене підходить мужик оцей перевіряючий, такий каже, це не ваш дрон тут часом літає? Я такий, та ні, я тільки піднявся. Він такий, а, ну, бо тут, коротше, літають дронами, а літати тут не можна, і заборонено, і всі діла. І я такий, ну йо-моє, це ж, це ж треба так попасти, що він мене вже попередив. Я ще не взлетів, він мене вже попередив, що не можна. У мене на чолі написано, що я з дроном. Але, що саме образливе, тут всі літають. Всі літають, просто никають оці пульти, і коли він проходить, вони якось його контролюють і ховаються. Я не знаю, чи в мене це вийде. Я хочу провернути цю аферу, ну, тому що якби ніхто не літав, окей, ну тут літають всі. А, зараз щось придумаємо. Ну, я думаю, з вступних кадрів цього відео зрозуміло, що все-таки дрон запустити в мене вийшло.
Що я можу сказати? Цей бойовик підійшов до, до свого логічного завершення. Я дуже задоволений. Задоволений кінцем цього сьогоднішнього дня. Ми з Васем провернули тут просто аферу століття. А, вичекали, поки контролер сидів у себе в будці, прорахував його маршрут. Вася потім стояв на стрьомі в одному місці, я пускав дрон в іншій ключовій точці. І просто в останній момент, коли я той дрон посадив, ще з іншої сторони приїхав на машині ще інший контролер. Це просто... Але саме смішний момент був тоді, коли я запускав дрона. Дрони, ну, вони взагалі бувають різних розмірів і, відповідно, по-різному вони видають шум. Тут пускав мужик біля мене, до речі, з Праги, чех, ми вже познайомилися, взагалі дуже цікавий день. І це, у нього ді джей ай Mini. Міні-дрон, ну він тихенький, ти його пустив, він відлетів там на сто метрів, його не чути. Мій дрон, я як запустив, <laughs> і він полетів, це таке відчуття, що я якийсь гелікоптер звідси пустив. Всі люди розвертаються, такі вау, вау, дрон летить. Я максимально швидко в спортрежимі влетів звідси куди подалі, відлетів на півтора кілометра, підняв на п'ятсот метрів. І далі, на жаль, не міг, тому що втрачався зв'язок. Я не знаю, тут дуже поганий зв'язок, хоча ніби простір от, ну, без якихось перешкод фізичних, тим не менше, дуже погано ловився зв'язок. Тим не менше, навіть так, хоча б я думаю, що я щось сфоткав. Ну, в будь-якому випадку це краще, як ходити отак просто знімати з телефона, це, ну, це ніфіга не видно. Так, мені не вдалося зняти кратер саме зверху вниз, ну, тому що надто шумний дрон і все-таки контролюють, в мене було мало часу. А він от вверх-вниз, він довго це летить. А, тим не менше, хоч якісь кадри, ну, хоч я хоч задоволений цим. Тому на Везувію, я вважаю, галочка є. Моє враження про сам Везувій, коли я був там наверху. А, мало часу було для того, щоб записувати це все саме там, оскільки треба було дуже швиденько провернути всю цю операцію з дроном, зняти, пробігтися, подивитися. Ми все це робили вже в останні години, тоді, коли часу для повернення було зовсім мало. А, тому зараз я про це буду розповідати. Тут, в принципі, все коротко, це просто здорова махіна, диріще, ну інакше <laughs> я не знаю, як це назвати. А, насправді багато емоцій, дуже круто, там дуже гарно. А, відчувається масштаб, хоча ніби, ну, за мірками там Альп це не сама висока гора далеко, тим не менше, коли ти дивишся на те все, розумієш, які наслідки від вибуху цього вулкану були, причому неодноразово. Це дійсно вражає, я ні разу не шкодую, що з'їздив туди. Єдине, що, ну, напевно, я люблю, коли все трішки якось складніше, напевно, там все дуже просто. Тобто тебе автобусом підвезли під е, сам Везувій, причому вже майже під сам кратер. Там піднятися, перепад висоти, якщо я не помиляюся, десь в районі триста метрів. Ну, тобто це прям
Піднялись там хвилин за п'ятнадцять-двадцять, так, в швидкому темпі, тим не менше. Я розумію, що для багатьох людей це все ж таки буде більше плюс. Ну, я відношусь до цієї категорії, кому треба трішки такого харду. <laughs> Воно тоді більше цінується, більше сприймається, як ніби я піднявся, я це зміг. Ну, якщо відкинути саме оцей нюанс, то кратер, ну, дуже крутий, дуже класно. Я не знаю, ну, в світі, напевно, є місця, де можна, де можна отримати якийсь схожий досвід. Ну, в рамках Європи тут ніби от унікальне доволі таке місце, тим більше з такою історією. Тому Везувій однозначно лайк. Ще там в деяких місцях можна помітити навіть дим, тобто от прям димить Везувій, він, він ще живий. Нагадаю, що зараз Везувій – це вулкан у стані сну, який за час свого існування неодноразово вибухав. І на даний момент він вважається одним із найнебезпечніших у світі, оскільки він розташований біля Неаполя, і в зоні ризику навколо нього знаходиться приблизно три мільйони людей. Така ось вийшла подорож в Помпеї, підйом на Везувій. Я дуже дякую тобі за перегляд. Нагадую, що попереду буде відео про Калабрію. Це моря, гори, дуже класне, дуже романтичне місце. До зустрічі!